Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам повчитися разом зі мною намішувати відтінки кольоровими олівцями. В мене олівці від фірми Arrtx, також для цієї ілюстрації в цьому відео я буду використовувати олівці від Koh-i-Noor. До речі, Arrtx неймовірно естетичні та доволі таки м'які і яскраві. В TikTok є огляд на цей набір, треба буде якось і на YouTube, до речі, відзняти. Ну а перш ніж почати, хочу показати вам вправи, які допоможуть навчитися малювати кольоровими олівцями. Номер один. Вертикальні штрихи з однаковим нажимом. Увага! Олівець повинен бути з гострим кінчиком, тож треба поточити. Номер два. Косі штрихи з однаковим нажимом, тобто давити на олівець весь час треба з однаковою силою і ніяк інакше. Номер три. Косі штрихи, що перетинають один одного. Нажим також однаковий. Такі вправи на перший погляд хоч і прості, але вони допомагають відчути контроль над олівцем. Номер чотири. Багатошарове накладання олівця. Слабким натиском на олівець почати робити дрібні штрихи, не відриваючи при цьому руку від паперу. Так три-чотири рази, поки колір не стане яскравим. Номер п'ять. Градієнт. Спочатку тиснемо на олівець, при цьому роблячи дрібні штрихи, також ні в якому разі не відриваючи руку від самого паперу. І поступово, поступово, поступово зменшуємо силу натиску на олівець, поки вона не зведеться до мінімуму. Номер шість. Горизонтальний градієнт. Все те ж саме, що і в попередній вправі, але тільки по горизонталі вже. Номер сім. Градієнт за допомогою нашаровування, а не натиску. Тобто робимо перший шар, використовуючи слабкий натиск. І на одній із сторін кольорового клаптику починаємо повторно нашаровувати олівець, поки не вийде сам градієнт. При цих всіх діях не змінюємо силу натиску на олівець. Номер вісім. Хвиляста лінія. Малюємо хвилясту лінію так. На початку використовуємо сильний натиск і потім поступово зменшуємо його, поки він не стає мінімальним. Номер дев'ять. Натиск вгорі, натиск знизу. Натиск зменшуємо поступово зверху вниз, поки він не зведеться до мінімуму. А потім все те ж саме, але знизу до гори. Далі простим олівцем намічаємо гарбуз. Він високий, тому щоб задати правильну форму, можна додатково намітити два кружечки зверху і знизу. Це допоможе нам скоригувати форму і не зробити його кривим. Обираємо референси, по ньому вже обираємо основні кольори для гарбуза – шоколадний, жовто-гарячий, ніжний лимонний та світлий салатовий.
Ні в якому разі не починайте малювати тупими олівцями, вони повинні бути заточеними. Таким чином ми профарбовуємо більшу частину чешуйок на папері і завдяки цьому колір буде більш насиченим, а штрих обережнішим на вигляд. Ну а зараз відтінки, які ми щойно обрали, я вифарбую легким натиском на олівець та дрібними штрихами, що не відриваються в процесі малювання від паперу. Наприклад, я робила приблизно три-чотири шари. Далі вчимося намішувати відтінки та робити градієнти. Наносимо спершу жовто-гарячий олівець. Далі шоколадним олівцем по жовтому кольору робимо градієнт справа наліво. На початку натиск більш високий, а чим ближче ми до середини, тим менший ми використовуємо натиск, поки він не зводиться до мінімуму. Ну а щоб додати необхідну насиченість, то можна ще додатково пройтися якимось певним олівцем, наприклад, в мене жовто-гарячим, для більш насиченого результату. Далі світло-лимонним олівцем робимо декілька шарів на папері. Потім жовто-гарячим робимо градієнт справа наліво. Схема така ж сама. Спочатку тиснемо на олівець, а потім ближче до середини світло-лимонного клаптика зменшуємо натиск, поки він не зводиться до мінімуму. За необхідністю можемо наносити додаткові шари для більш насиченого ефекту. Щоб зробити потрійний градієнт, треба нанести просто третій колір за тією ж самою технологією, що й раніше. Шоколадний олівець нанести першим шаром, а поверх нього салатовий чи світло-трав'яний. Таким чином ми отримаємо природній зелений. Повторно нашаровувати можна рівно стільки, скільки вважаєте за потрібне, поки вас не влаштує результат. Далі робимо все те ж саме, що і пару секунд тому, але тоді ми накладали першим шаром шоколадний олівець, а поверх нього вже салатовий. Тут вже навпаки, хоча комбінація і однакова, ми використовували лише два кольори, але через послідовність результат змінюється.
Жовто-гарячий плюс салатовий утворюється неймовірно природній відтінок зеленого. Тілесний плюс салатовий – це гарна комбінація для світлих участків цього гарбуза. Ну що ж, розігрілися? Саме час почати розфарбовувати цього красеня. Першими шарами нанесімо саме тілесний колір. Щоб кінчик залишався надовго гострим, олівець час від часу треба прокручувати в руці, простіше кажучи, міняти його сторони при штриховці. Наступний шар пропрацьовуємо шоколадним відтінком. Давити на олівець сильно не потрібно, використовуємо тут середній натиск. Наступні шари пропрацьовуємо жовто-гарячим олівцем. Натиск поки не змінюємо. Він повинен бути легким, а щоб додати яскравості, можемо зробити три-чотири шари. Тіні на долях гарбуза намагаємося намалювати не за один раз, а три-чотири шари десь так, бо сильний натиск травмує папер і не дає наступному кольору лягти як слід.
Поверх проходимося тілесним олівцем. На цьому етапі вже можемо збільшувати натиск, але не так, щоб репнув папер. Хвостик промальовуємо зеленим та шоколадним. Для хорошого результату не забудьте погострити олівець. В гру, до речі, вступає ось такий бордовий відтінок. Ним проходимося в деяких участках тіней для більшого контрасту та насиченості. Знов жовтий. До палітри додається ще синій. Жовтий плюс бордовий та плюс синій дорівнює чудова тінь для нашого з вами гарбузика. Для вдосконалення об'єму по тіньовим участкам проходимося темним синім. Ну і нарешті фінальні красені, вони ж мої улюбленці та рятівники робот, м'які та насичені Кохінор Монделус, оранжевий та білий. Насиченим апельсиновим проходимося по гарбузу, як на відео. На фінальних етапах натиск вже можна додати, для підвищення контрасту, звичайно ж. Білий олівець повинен пройтися по всім світлим участкам гарбуза, щоб об'єднати кольори між собою та приглушити деякі насичені барви. Додаємо ще трохи шоколадного і потім проходимося оранжевим. Коли гарбуз вже готовий, малюємо тінь. Під самим гарбузом тінь насичено темна, а подалі від нього вже тінь починає світлішати.
Ну і звичайно, я додала сірий у нашу з вами палітру, оскільки ним ми тільки що допрацювали тінь під гарбузом. Ну і показала ще, як змішується сірий та синій разом. Плюс в палітру додала ще оранжевий від Кохінор Манделус. Другий гарбузик намічаємо простим олівцем. Далі обираємо референс, щоб зорієнтуватися по кольорах. Я обрала болотний, світло-сірий, темний синій та тьмяний коричневий. А ось і ці чудові відтінки. Ось так вони виглядають в житті, тож поїхали їх вифарбовувати. Перші чотири відтінки, що я вифарбую, це, звичайно, ті кольори, які я вже обрала, тобто вони готові. А інші це будуть суміші, які я між собою змішала, так би мовити. Болотяний зелений наносимо першими шарами, поверх нього накладаємо синій, а поверх синього тьмяний коричневий. Всі ці маніпуляції проводимо із слабким натиском на олівець. І так робимо зі всіма замісами: коричневий плюс сірий, тілесний плюс сірий та плюс зелений, салатовий плюс жовто-гарячий. Наступні дії такі. Першими шарами наносимо на гарбузик болотний зелений, намічаючи зелені дольки та залишаючи в них пусті дірочки для ефекту рябкуватості. Штрихи олівцем наносимо із слабким тиском. Краще із слабким натиском зробити два-три шари, аніж з першого шару забити всі паперові чешуйки пігментом, через що наступні шари будуть погано лягати на папер. Далі, щоб утворити глибокий болотний зелений, поверх попереднього кольору треба нанести тьмяний коричневий, також із слабким натиском. Поверх нього треба нанести темно-синій, натиск на олівець поки що не змінюється. Не забувайте час від часу гострити олівці, оскільки гострий кінчик – це шістдесят відсотків успіху. Сірим проходимося по білим незафарбованим участкам, ще раз синім проходимося по зеленим полосочкам гарбуза, тьмяним коричневим робимо тіні на світлих участках полосочок, зверху гарбуза та знизу. Хвостик розфарбовуємо світлим зеленим та коричневим, додаємо болотний та сірий. Повторно коричневим проходимося по світлих дольках гарбузу. Білим кохінором роблю блендінг, щоб поєднати кольори разом і створити гармонію.
Знов коричневий, додаю в палітру відтінків олівці, які ми також використовували в процесі малювання. Коричневим кохінором проходжуся для надання об'єму та контрасту в тіні. І наостанок болотно-зелений плюс синій. Тінь малюю по тому ж принципу, що й в минулій ілюстрації, яку ми з вами малювали п'ять хвилин тому. А ось і другий гарбузик. Я дуже задоволена результатом, сподіваюся, що у вас також виходить. Далі останній в цьому уроці арт. Обираємо референс гарбуза, намічаємо його простим олівцем. Для нього я обрала п'ять основних олівців, які ми будемо використовувати: помаранчевий, жовтий, бордовий, світло-зелений та болотяний. Вифарбовую основні відтінки на нашу з вами палітру, як і в минулих гарбузиках. Використовую для цього слабкий натиск, але одним олівцем під різним кутом роблю три-чотири шари для утворення бажаної насиченості. Потім роблю заміси з цих відтінків для утворення нових кольорів, які ми будемо використовувати в малюванні цього круглобокого яскравого гарбуза. Нічого не змінюється з минулих разів, техніку використовуємо таку ж саму, як і в двох попередніх прикладах. Перші шари на тикві робимо жовтим кольором, натиск слабкий на олівці. Не забуваємо головне правило – олівець повинен бути гострим завжди. Між полосками гарбуза накладаємо тіні для початку бордовим відтінком. Давити на олівець не треба, краще зробити трохи більше накладань, аніж забити всі пори паперу кольоровим графітом, через що потім м- наступні шари не будуть лягати так добре, як могли би, і ми втратимо, на жаль, об'єм. Далі проходимося помаранчевим олівцем. Потім бурячковим. До речі, я його також додала в палітру. І наостанок дошліфуємо роботу білим та бурячковим кольором від Кохінор Монделус. Зробимо блендінг білим. Потім поверх нього можемо додати ще помаранчевого. Потім знов білого, потім зелений на хвостик, бурячковий на лінії хвостику і в фінальному шарі збільшуємо натиск на олівець, щоб додати в роботу остаточного об'єму.
Ось тут уже ми маємо право тиснути на олівець якомога сильніше. І особисто мені не вистачало яскравості, щоб гарбуз прям був таким насиченим, тож я також додала ще жовто-гарячого кольору. Тінь я промалювала також за тією ж схемою, що й на попередніх гарбузах. Я дуже сподіваюся, що вам було корисне це відео, бо я витратила на його озвучку два з половиною дні в проміжках між роботою та тридцять сторінок блокноту. Тож, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Всім гарного дня та натхнення! Ти ще не поставив вподобайку? Ну то постав!